Броварщини. На жаль, ми з вами знаємо, що певні політики або лжеполітики об'явили з Євромайдану про те, що в Броварах першого лютого вони персонально створили Народну Раду. Не вірте, будь ласка, Народна Рада створюється із представників Броварщини. Кількість членів Народної Ради у нас не рахується. До Народної Ради може записатися практично кожен активний броварчанин. Підходьте, будь ласка, до наших наметів «Удару» і «Свободи» і записуйтесь до Народної Ради, даби вам потім ніхто не сказав, що зібралася якась кучка злочинців або якась кучка політиканів, які хочуть узурпувати владу в Броварах. Влада в Броварах належить людям Броварів, громадськості. Громадськість повинна визначати, що робити, як робити і як ми будемо жити з вами далі. Нагадую, в наметах «Удару» і «Свободи».